Обідній час. Повідомлення від мого батька. Прийшов у лікаря обстеження. Ростику, потрібна твоя допомога. Мій батько, який хейтив харчування, який ніколи навіть не думав про дієти, який сміявся, знущався з них, який просто не вірив в раціональність взагалі. Тобто він вірив, що життя має бути наповну, життя має бути казковим, життя має бути з кольоровою прекрасною їжею, але він не був згідний з тим, що говорив Зігмунд Фрейд, Віктор Франклін. Він не був згідний з тими речами, які говорили великі філософи. І це, можливо, і добре. Він жив своє життя наповнено, але в п'ятдесят років йому постукав у двері лікар і сказав, що в тебе є декілька тижнів. Точніше, це було два тижні, і він мав за цей час прощатися зі своїми рідними та близькими. Він мені пише, каже: Ростик, я знаю, що ми зможемо щось зробити. Я вірю тобі, я буду діяти на тисячу відсотків, тому що у нього ще є донька. Вона молодша за мене, моя сестра на десять років. І він хотів побачити внуків. Ми почали з ним працю, бо раніше з ним розпочати харчування ніяк не можна було. І це було його точкою активації. Він думав, що харчування – це якесь обмеження, якась дієта, яка почне зменшувати тиск, саме зменшенням кількості харчування, перестаємо їсти погані продукти взагалі. А тут, виявляється, все пішло навпаки. Він почав їсти більше, ніж раніше. Він почав дотримуватися певного режиму, який дозволив йому наповнювати його організм. Через буквально два-три місяці він проходить поновлене обстеження, лікар, звісно, в шоці, і почав йому розповідати. Каже, що це не буває так. Його кишківник, а в нього був дирявий кишківник, поліпи були, вони почали зникати, кишка почала загоюватись. Бо те, що прописав йому лікар, каже, ну ти там не їж томатів і все. Тобто, розумієте, що якби він послухав цю пораду, насправді, можливо, він би собі допоміг частково, але ніяк не прибільшив собі часу для життя. А він почав ставати енергійною людиною, він почав ставати наповненою людиною. Не тому, що він собі щось забороняв їсти, не тому, що він там почав переїдати, не тому, що він входив в якісь інтервальні голодування. Він просто отримав свій результат, наповнюючи всіма нутрієнтами. Щоб тобі навчитися, як це зробити, тисячу відсотків потрібно два-три роки. Це цілий студентський курс, це ціле глибоке навчання, яке потребує кожна людина. Але ми вчимо, як срає білочка, а не вчимо, як правильно харчуватися. У тому наша проблема. Бо комусь вигідно так, що ми саме так себе поводили. Тому дій свідомо, підписуйся на мій канал, підписуйся на мій міні-курс, який чекає тебе в шапці профілю. Будемо стартувати. Довіряючи мені, ти довіряєш собі, довіряючи собі і мені, ти отримуєш результат, якого ти ніколи не очікував від харчування. Бо раніше ти точно пробував купу дієт, купу харчових трендів, але чи ти виграв, чи ти програв, ти особисто знаєш. А зараз ти маєш шанс виграти. Підписуйся.